На початку двадцятого століття була така престижна професія, називалася шофер. Це були такі чоловіки в красивих шкіряних куртках, з такими шкіряними крагами, в окулярах невимовної краси круглих, в шоломах. А вони були дуже популярні, непогано заробляли. Їх було не так мало, але, в принципі, це була елітарна професія, на яку задивлялися тодішні дівчата, яка взагалі в суспільстві поважалася. І потім всі навчилися їздити. І зараз вже не здивуєш нікого, якщо ти вмієш їздити. І для цього вже не потрібні краги, круглі окуляри і тим більше шоломи. Я до чого? Мені здається, що найближче двадцять років дев'яносто процентів професії журналістика зникне. І всі ті, хто зараз працюють журналістами, і може ми з тобою, будемо безробітними. Ми не зможемо заробляти на цьому, на журналістиці. Тому що як і тоді всі навчилися їздити, то зараз всі вчаться створювати, передавати і відбирати собі інформацію. Мені здається, наша смерть майбутня навіть не в джинсі і цензурі, яка і так вже нас дуже-дуже сильно добиває, а от саме в винахідах на кшталт клятого дітища цього хлопця на ім'я Марк, здається, який створив Фейсбук. Тому що соціальні мережі, вони ідеальне медіа, яке не потребує журналістів. Пам'ятаєш, от перше значення медіа, та? Це щоб почули кожного. Кожен може бути почутим через соціальну мережу. Щоб обговорювати проблеми, які важливі людям. Там лише проблеми, які важливі людям, об- обговорюються, на відміну від телебачення чи газет, чи навіть інтернет-видань, будемо відверті. Там є ідеальна можливість не просто передати, розповсюдити інформацію, не потрібні рекламні кампанії, правда? Хороший пост, він стає популярним, мільйонно популярним за кілька хвилин, якщо він справді гарний. Там не потрібні ніякі вкладення, не потрібні олігархи для того, щоб творити своє медіа. Реєструєш аккаунт і твориш. Що важливо, це мультимедійна платформа, правда? Хочеш – пиши, хочеш – знімай, хочеш – докладай звук. Все, що хочеш. Ти можеш запросити людей, ти можеш поділитися з людьми, ти можеш оцінити те, що ти пишеш або пишуть інше. Ну, я вже не кажу про живе спілкування на кшталт опції коментарів, яка зараз у всіх є.
І, як на мене, ми недооцінюємо, наскільки це робить нас непотрібними. Тому що, дивіться, якщо щось сталося, обов'язково знайдуться люди, які це бачили. Або яким це цікаво просто дізнатися і поділитися з іншими. Я вже зараз сміявся, коли з Майдану одна доволі шанована газета писала репортажі в своїй інтернет-версії і підписувала за матеріалами Твіттер. <laughs> Ну, тобто це вже зараз е, видно, як вони, е, як там кажуть росіяни, надирають нам зад, так? Е, по-друге, що ще більш страшно для нас, в соціальних мережах кожна людина вільна як редактор. Редактура – це взагалі вічне прокляття журналістики, хороших редакторів, які б могли очистити матеріали, які б могли вибрати те, що справді потрібно людям, а не просто продається. Так? Їх завжди було дуже мало. А в соціальній мережі будь-який сам собі редактор, причому ідеальний редактор, тому що він для себе. Як зазвичай журналістський редактор вибирає тему? Так, це не потрібно, тому що це занадто розумно, це не потрібно, тому що це занадто специфічно, це не потрібно, бо ми про це вже писали, <laughs> нічого не потрібно. Потрібен такий усереднений варіант для усереднених людей, яких не існує. В соціальній мережі кожен за допомогою режиму френдування робить свою газету, яка абсолютно точно втілює його інтереси. Ну, наприклад, він хоче знати інформацію про цього художника і підписується на стрічку цього художника. Він хоче знати інформацію про бджолярство, бо він нею захоплюється. Його, звісно, цікавить Шевченківський район Києва, бо він в ньому живе. І так далі. Всі його інтереси охоплені, включно до подружніх зрад, якщо йому в цей момент, що дуже часто буває, цікаво. Все. Нам нема місця. Виходить, ми вже не є кращими за людей репортерами, тому що людей набагато більше, звичайних, непрофесійних журналістів, і ми ніколи не встигнемо громадянським журналістам. Ну, це вже зараз, як кажу, стає очевидним. І ми вже їм не потрібні як люди, які селектують інформацію. Кажуть, професійні журналісти – це ті, хто справді відбирає важливе. Ну, нам самим смішно, коли ми це чуємо. Пам'ятаєш, як один американський кандидат в президенти сказав, що редактори – це ті люди, які відділяють зерна від полови і продають полову. <laughs> Оце дуже точно про професійних журналістських редакторів. Тому і відбирати інформацію люди для себе вже вміють краще, і я не бачу, практично не бачу шансів для нас. Як?
Водії не вимерли повністю, професійні водії. А є пілоти Формули один, які дуже багато заробляють, дівчата, шампанське. Хоча це життя, яке, яке вимагає неймовірного таланту, зусиль і ризику життям, правда? А є дальнобійники. Важка робота, не дуже високооплачувана, але теж вимагає дуже серйозної кваліфікації і зусиль. І є водії маршруток. Ну, цих найменше поважають і цінують, це вже ті, хто не може нічим заробити, ну там взагалі жахливі умови. От я думаю, це те, що станеться з журналістикою. А будуть окремі журналісти, я навіть не впевнений, що це будуть журналісти, я думаю, що це будуть публіцисти. Тобто, знаєш, це як будь-що нове, це забуте старе. Пам'ятаєш, от там в середні віки, от коли виникали вже більш-менш як масові явища газети, а, а, публіцисти були такі, які запалювали країни своїми текстами, бо вони там краще за інших розуміли, вони були першими з точки зору думки, не швидкості, а саме думки. І от я думаю, що будуть потрібні такі люди. Насправді, я думаю, що це будуть скоріше письменники. І слава Богу, тобто от вони почнуть заробляти нарешті. Не якісь там надумані молоді хлопчики і дівчата, які нічого особливо не вміють, але за рахунок того, що вони журналісти, їх чомусь годують бутербродами і платять високу зарплату. Да? А справді таланти, там, такі, як, наприклад, Сергій Жадан, та, або Сергій Гайдай, якщо ми говоримо про українські прізвища, які, на мій погляд, дуже тонко розуміють суспільство. Один як письменник, інший як політтехнолог. От вони будуть заробляти як журналісти. А дальнобійники, я підозрюю, що це будуть розслідувальники. Важка робота, але потрібна. Потрібна. Не всі громадянські журналісти не зможуть займатися розслідуваннями, і потрібні будуть такі, хто будуть над цим мучитися. Це якраз важко, довго, невдячно, але ну, є люди, які люблять їздити на великих машинах, і от ми будемо... Водії маршруток, я думаю, це будуть райтери. Тобто це такі вже отброси общества, <laughs> які нічого не вміють робити, просто писати. І от вони будуть писати за тих, кому лінь. Там, вести чужі, чужі блоги, корпоративні блоги. Ну, така не дуже, не дуже вигідна робота і теж доволі важка, і без особливої суспільної поваги. Я зараз серйозно про це кажу, бо я е, над цим багато замислююся. Так, я будую власне медіа, і бюро розслідувань, і сайт. І я думаю, яке наше майбутнє. І я думаю, що воно дуже-дуже важке. Взагалі, якщо подивитися на світ, жодне медіа поки не винайшло модель виживання в нових умовах. От цих умовах свободи, коли всі створюють, всі передають, а всі, хто хоче. І всі відбирають для себе інформацію. Ні New York Times, ні Guardian – це лідери, так, за своїми інтернет відростками, вони поки не змогли на себе заробити в цих умовах. І я думаю, що багатьом з нас треба думати про справжню професію, про те, що справді в чомусь розбиратися і бути кращим за інших. Я, наприклад, замислився, що я вмію. Я згадав, що я колись <clears throat> в студентстві навчився робити пічки. І я думаю, може, це те, що мене буде рятувати. Або програміст. Оце прекрасна професія, це нові шофери. Тобто це дуже мало людей вміють, дуже велика повага, великі гроші. До речі, зараз більшість хлопців йдуть в програмісти, як на мене, це дуже мудро з їхнього боку. Окрім всього прочого, там ще є і свобода. Я ніколи не зустрічав якогось власника, який казав: напиши цей код неправильно, бо це для мого друга. Да, або проти мого ворога. Ніколи такого не буває. Програмістів не обмежують е, в кодах, які вони пишуть. Так? І це прекрасний вибір. А журналістика, як на мене, вона більше перетвориться на покликання. І це, до речі, буде нове народження професії, це буде хороша сторона. Для нас, професійних журналістів, це буде дуже боляче і в цілому погано. Але для професії, для суспільства ці зміни, як на мене, будуть класними, тому що журналістикою будуть займатися саме ті, хто цього хоче, хто не може без цього. А, і вони не будуть вимагати за це гроші. Тобто більшість з них це будуть робити саме як покликання. Я це порівнюю з мистецтвом. Малюють е, тисячі, якщо не десятки тисяч людей, але заробляють на картинах в масштабах країни одиниці, майже скрізь, будь-якої країни. І от, мені здається, нова журналістика, вона буде виглядати як мистецтво. Малювати, щось писати будуть е, навіть не десятки тисяч, е, мільйони людей. Але професійно заробляти е, дуже мало. З іншого боку, для суспільства це все одно класно, тому що воно буде максимально інформованим, максимально чути одне одного і ще й мати вільний доступ до найкращих представників цієї чудової професії журналістів, яка сама по собі, звісно, ніколи не зникне. От.